Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У ЗМІ з'явилася інформація з приводу того, що Сполучені Штати Америки готують передати військове обладнання для Тайваню. Варто відзначити, що минулого місяця досить активно обговорювалось питання щодо того, що Тайваню можуть надати перший пакет військової допомоги для того, щоб посилити обороноздатність відповідного острову. І ось «Голос Америки» зазначає про те, що адміністрація Байдена схвалила фінансування першої в історії передачі військового обладнання Тайваню в рамках програми, яка зазвичай застосовується для суверенних держав. Про це інформують ЗМІ з посиланням на повідомлення уряду США, яке було надіслане Конгресу у вівторок, двадцять дев'ятого серпня. Обсяг пакету, який є частиною програми зовнішнього військового фінансування Держдепартаменту, становить вісімдесят мільйонів доларів і буде оплачений платниками податків США, про що зауважують американські журналісти. Відповідно до закону про відносини з Тайванем і нашої давньої політики одного Китаю, яка не змінилась, США надають Тайваню оборонні вироби та послуги, необхідні для того, щоб він міг підтримувати достатній потенціал самооборони. Про це сказав речник Держдепартаменту у заяві, про що повідомляє видання ей пі. Представник Держдепартаменту додав, що США зацікавлені в мирі та стабільності в Тайванській протоці, що має вирішальне значення для регіональної та глобальної безпеки та процвітання. Ну і варто знову ж таки вже було передбачити, що відповідний крок з боку адміністрації президента США Джо Байдена, він був досить негативно сприйнятий китайською стороною. Китай загалом говорить про те, що Тайвань – це є їхня територія, і, відповідно, Міністерство закордонних справ Китаю тридцять першого серпня висловило рішуче невдоволення і рішучу опозицію щодо продажу зброї, що, за словами заяви, завдає шкоди суверенітету та інтересам безпеки Китаю і підриває мир і стабільність у Тайванській протоці. Офіційний Пекін закликав США припинити озброєння Тайваню і не створювати напруженості у районі Тайванської протоки. І далі Китай зазначив, що готує якісь відповідні кроки на дії США.
Також варто відзначити в контексті допомоги українській державі, речник Міноборони США Мартін Майнерс заявив, що пакет допомоги Тайваню абсолютно не вплине на військову допомогу США Україні. За його словами, допомога Тайваню включає можливості для самооборони, які Тайвань зможе використати, щоб посилити свою здатність до стримування зараз і в майбутньому. Ось така інформація, як я вже говорив про неї раніше, також говорили різноманітні ЗМІ, і адміністрація Байдена зазначала, що може виділити такий пакет військової допомоги, і ось, відповідно, станом на зараз Тайвань може отримати цих вісімдесят мільйонів доларів. Що тут варто відзначити? Я недаремно прокоментував реакцію Китаю. І тут е, варто дійти до висновку, що відносини між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, вони далі будуть знову ж таки загострюватися, і так і не зрозуміло, як Китай і Сполучені Штати Америки будуть знаходити якісь точки дотику у своїх взаємовідносинах. Але в даному випадку Сполучені Штати Америки намагаються діяти на випередження, надаючи таке озброєння Тайваню, щоб острів, відповідно, мав чим оборонятись у випадку можливої агресії з боку Китаю. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!